Чайка хоче чая, бо від чая вона ка... Будьмо мяузитивними. Так якщо я убираю вокруг сміття, то сміття більше не буде. А якщо сміття більше не буде, то мені не буде що робити. А якщо мені не буде що робити, то мені треба знову смітити, щоб було сміття. Це і виходить, що я, по суті, я велика прибиральниця, яка приходить убирати за котиками. Це я просто прибираю за котиками. О. Філософське питання, конечно. А якщо я сам котик, який прибирає за котиками, то я, виходить, котик-прибиральниця. А якщо я котик-прибиральниця, то котики, які з дитинства багаті, будуть казати, що це не ця непрестижна робота, і мені можна по праву послати їх в жопу. Хм. То якщо я багато насосав, то в мене багато грошей. А якщо в мене багато грошей, то я можу собі купити щось. А якщо я щось можу собі купити, мені не придеться багато сосати. Но якщо я перестану сосати, грошей не буде, то що робити? Хм. Філософія. Перекрили шлях потягу сміттям. Це виходить, що якщо ти сміттям перегородив шлях до потягу, потяг не приїде, нікого нічого не привезе, то це не буде більше сміття. Но якщо убрати це сміття і відкрити назад, то це буде багато сміття. Тобто сміття викликає сміття, а без сміття не буде нового сміття. Хм, філософія. Як по-ельфійськи буде друг? А, Мелан. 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 Гендальф набрехав. А що якщо я в великому кошачьем лотке? І це вони какали, позагрібали, а це вони піснули, і я щас прибираю великий кошачий лоток. Філософія. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це в- вісьмерня виходить. Вісьмерня. А що називають шестерня? М. Філософія. Я міг тебе виростить, скотину таку здорову, симпатичну. Тепер я можу лузати семашки. А якщо я можу лузати семашки, це не буде означати, що я не даю соняшникам вирости. А якщо я не даю їм вирости, то в мене не буде семашек. Но якщо я не буду їх лузати, буде багато соняшників, і вони всі не виростуть, бо їх дуже багато.
Тобто мені треба лузать і не лузать сімашки одночасно. Філософія. Якщо багато дивиться на дерево, яке росте, воно буде дивитися, як ростеш ти. Чим більше ми сосем, тим менше нам хочеться сосати. А якщо б я пісав водою, чи було б правильно пісати на дерево? Того, що я зберігаю природу, але справляю нужду. Це було б правильно чи погано? Хм, філософія. Ти дуже симпатичний, соняшник. Тобі хтось сказав, що ти дуже симпатичний? Мені ніколи не кажуть, що я дуже симпатичний. Бо я не симпатичний, але якщо б я був симпатичний, я був би симпатичний. триста чотирнадцять листочків. Це б я міг собі дозволити палку, яка дуже схожа на меч-палку. Е, прикольний камінь, який можна ці жабок пускати, це на ставки. І коли ти поливаєш темну рослину, вона оживає і стає світлішою. Тобто, якщо ти темний, тебе просто... Зайчика, зайчик не всасується. Він не хоче всасуватися. Зайчик принципіальний. На кожну поливалку є сосалка. Но якщо сосалка це не поливалка, тоді сосалка це сосалка. Вакуумний пилісос, по суті, це твій друг, бо він знає більші твої таємниці. Того, що спочатку він всасує тебе, а потім ти засасуєш його. Хм. Хм. Філософія. Можна нескінченно дивитися на різні речі, як горить огонь, як тече вода і як всасують. Якщо б у мене був котик, він би дуже любив дивитись аніме. Того, що він котик, і йому слід дивитись аніме, бо хто дивиться аніме, той котик. Хм. Філософія. Насмітити може кожен. Но так насмітити може не кожен. Бо тільки кожен, не той, що кожен. Хм. Філософія. Якщо ти любиш пити живчик, значить це, що ти любиш яблука. Чи значить, що, що ти любиш пить? А якщо ти їси яблука, коли п'єш живчик, це значить, що ти робиш те і те одночасно, чи просто так виходить, що так от.
Хм. Дерево небагато може тобі сказати, але ти можеш багато сказати дереву. Це означає, що ви з деревом дуже гарно поговорили. Тобто дерево своєю мовчанкою тобі багато чого сказало. Хм. У мене закінчилась вода, і щоб в мене було більше води, мені треба сосати. Чи це значить, що я сосу за воду? Чи це значить, що вода вартує того, щоб сосати? Тут ростуть соняшники, які дивляться на сонце, бо соняшники завжди дивляться в сторону сонця. Але вони ростуть по-різному, тобто в розумінні соняшників сонце знаходиться з різних сторін, того що у соняшників різний світогляд. Хм. Філософія. Якщо багато вдивляться в сміття, то ти зрозумієш, що це сміття. Якщо прибрати калюжу, то не буде води, але рослинам потрібна вода. Тобто, якщо я водою з калюжі полью рослини, але приберу калюжу, то води не буде, але вода буде. Тобто я просто взяв, перемістив воду з одного боку на інший, зробивши одну ту саму дію, але витративши на неї більше зусиль. Хм. А якщо ми всі деталі годинника в великому годиннику, і ми не знаємо, що ми деталі годиннику, бо ніхто нам не сказав, що ми в годиннику. Тобто ми всі працюємо як один часовий механізм, не знаючи про це, думаючи, що у нас є свобода волі, хоча ми виконуємо функції, які потрібні годиннику. Хм, якщо мені кажуть, що мені потрібно бути самим собою, а я не знаю, хто я, тобто я викликаю протиріччя сам у себе, і я не можу бути самим собою, але всі кажуть, що мені потрібно бути самим собою. Чи це не я сам, тобто я не знаю, хто я і чому мені так кажуть, то це я сам такий, і це... Хм. Філософія. Якщо довго поливати рослини, то вони виростуть великі і будуть поливати вже тебе. Тобто ти будуєш собі шлях до майбутнього, виконуючи речі у минулому, тобто ти зазираєш у майбутнє у теперішньому часі, дивлячись на свої минулі дії.
Хм. Якщо е, годувати рибу, щоб потім зловити рибу, щоб потім з'їсти її, а це не означає, що риба їсть, що потім ми її зловили, що потім вона нас нагодувала. Я думав, я жартував про котика. Я не жартував про котика. Навіть котик не жартував про котика. Тепер в мене великий радіус всмоктування. Тобто я можу всмоктувати і смоктати на більшій відстані. Тобто дистанційне сосання. Хм. Я відновив частину природи і тепер з'явились горобці. Тобто горобці чекали, поки я виконую роботу, не бажаючи її виконувати, тобто горобці мною скористалися. Якщо чекати час, то час прийде. Це означає, що час завжди запізнюється, якщо ми завжди його чекаємо. Хм. Філософія. Якщо я приберу за котом, то в нього буде чисто. Але якщо я піду, то в нього буде брудно. Тобто мені треба залишитися, але кіт таки не один. Тобто це циклічно буде відбуватися, але він кіт і в нього немає чим мені заплатити. Тобто я роблю це безкоштовно, тобто я роблю це для свого власного задоволення, але якщо я роблю це до власного задоволення, то чого я не задоволений? Хм. Кіт стоїть на валізах, тобто кіт подорожував. А як він подорожував, якщо він кіт? Він же ж кіт, а не кит. Хм. А якщо ми б вміли літати, тобто ми були б птахами, але як ми можемо бути птахами, якщо ми люди? Але якщо б ми були птахами, ми б будували годувальниці для птахів і самі з них би їли, бо ми були би птахами. Якщо високу будівлю, якщо високу будівлю називають хмарочос, то низька будівля це буде антихмарочос, то що велика будівля чеше хмари, а низька будівля дистанціюється від неї через певні причини, які відомі низькій будівлі, але низька будівля не говорить ці причини хмари, того що вона дистанціюється від неї. Хм. Якщо б у кота був кіт, чи був би кіт, у якого кіт, власником кота, або він не був би власником кота, бо він був би кіт, а кіт і кіт – це два кота, а два кота – це декілька котів. Хм. Якщо дивитися на рослину, яка дуже уважно дивиться на тебе, то ви дивитесь один на одного, і за статистикою між вами може виникти симпатія. Чи вважається, що ви любите один одного? І це виходить, що рослини можуть відчувати, тобто вони є чуттєвими, а якщо чуттєвими, є можливість емпатії, тобто якщо ми їмо одну рослину, і це бачить інша рослина, вона відчуває жах. Хм, якщо ти будеш особистим своїм тренером, то ти будеш себе тренувати. Тобто ти можеш отримати тренерську ліцензію за тренування самого себе. Якщо ти не можеш знайти себе, отже ти себе загубив. Отже, ти себе вже мав, і в тебе є на себе право власності. А якщо на тебе на себе є право власності, тобто ти собі належиш. Тобто, якщо ти себе втрачаєш, ти собі більше не належиш. Хм, якщо ти довго дивишся у дзеркало, то ти дивишся сам на себе, але якщо довго дивитись, ти сам собі починаєш подобатись і закохуєшся сам у себе, ти стаєш самозакоханий, але в тебе є відчуття кохання, тобто ти вмієш кохати, тому ти емоційний, але ти все одно закохуєшся сам в себе і тебе називають самозакоханим, хоча ти відчуваєш справжнє кохання.
Хм, з'явилася качечка. Качечка просто чекала момента, щоб з'явитися. Тобто качка розбирається в годиннику. А це означає, що він у неї є. Тобто качка приховує, що в неї є годинник. Хм, якщо довго чекати потяга, то він обов'язково приїде. Але ти це вже не побачиш. Дякуємо за допомогу. Будь ласка. На нашій гірській стежці стався величезний зсув, і зараз вона в надзвичайно небезпечному стані. Допоможіть нам розчистити територію для туристів, адже ми не хочемо, щоб купи сміття заважали людям насолоджуватися прекрасними краєвидами. Якщо тут стався гірський зсув, але навколо сміття, це значить на горі було багато сміття. Тобто хтось його там залишив, але треба розчистити шлях для туристів. Тобто це саме туристи залишили там сміття. І якщо я відновлю шлях, то знову з'являться туристи і знову з'явиться сміття. Угу. Кажуть, що бджоли дають мед, але вони його не дають. Це ми привласнюємо мед у бджіл. Тобто ми його крадемо без дозволу бджіл. Тобто мед не належить бджолам, адже вони нам не кажуть, що це їх власність. Тобто бджоли не освічені у цьому плані. Бджоли роблять мед в залежності від культури, де вони опилювали квіти. Тобто ці рослини, з яких вони брали пилок, ростуть на певних територіях, які потребують певної агрокультури. А бджоли дають з цієї культури мед. Тобто бджоли клієнтоорієнтовані. Хм, якщо у тебе є декілька особистостей і ти гарно до них ставишся, це означає, що ти гарно ставишся до інших людей. Хм, якщо сміття назве мене сміттям, це буде означати, що я поганий, чи це буде означати, що сміття прирівнює мене до себе, і тепер питання, чи сміття вважає себе гарним, чи хорошим. Тобто інтерпретація слова сміття від сміття дуже відрізняється від сміття. Якщо вода закінчується, то у води є початок. Але якщо вода не закінчується, то у води немає кінця. Якщо повернути бджолам їх мед, це буде означати, що ми гарна людина, чи це ми просто намагаємося виправдати самі себе через те, що ми вкрали у бджіл мед? Хм, якщо уважно подивитись на різні сторони, ми побачимо різні сторони. Тобто ми будемо різносторонніми. Якщо мріяти про мрії, то ти мрійник, чи ти сам став мрією, в яку хочеш мріяти, із мрії, про яку ти мріяв? Хм, філософія. Якщо в мене шістсот шістдесят шість листочків, це означає, що я багато хорошого зробив для природи? Чи це я робив багато хорошого, щоб потім зробити багато поганого? Хм, якщо думати про те, як думаєш, то ти починаєш думати у думках, але все одно ти думаєш. Тобто ти думаєш про те, як думаєш, щоб багато думати. Якщо поглянути на погляд іншим поглядом, то погляд все одно залишиться поглядом, в незалежності з якого погляду ми дивилися на погляд. Хм. Якщо черепаха вміє швидко бігати, але все одно вона повільно повзає, чи це означає, що це її бачення світу і його швидкоплинність їй не подобається, тому вона протестує через швидкі змінення у світі, через свою повільну ходу? Хм.
Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі.